Наша земля – наше звалище. Депутати та керівництво сусідніх Здолбунівської та Здовбицької громад провели спільну зустріч. Думали, що робити із переповненим сміттєзвалищем, яким користуються обидві громади.
Фактично сміттєзвалище на сьогодні свої потенційні можливості і потужності вичерпало.
Розташоване звалище на території Здовбиці займає чотири цілих шість десятих гектара. Опікується ним комунальне підприємство Здолбунова. Представники міста пропонували віддати Здовбицькій громаді ділянку під існуючим сміттєзвалищем, а також допасувати до неї прилеглу у п'ять цілих чотири десятих гектари. Це було потрібно для будівництва сміттєвого полігону. Також у Здолбунові хотіли, аби дві громади спільно фінансували увесь процес. Втім, представники Здовбиці вирішили по-своєму.
Депутатами було прийнято рішення щодо все ж таки закриття сміттєзвалища, проведення рекультивації Здолбунівською міською радою.
Депутати Здовбицької громади відмовилися передавати Здолбунову земельну ділянку під сміттєзвалищем. Так як вона переповнена, то у найближчий час Здолбунів має рекультивувати звалище і опісля його закриють. У свою чергу представники Здовбиці наголосили, що під сміттєзвалище будуть використовувати прилеглу до існуючого смітника територію у понад п'ять гектарів. Опікуватимуться новим місцем для непотребу самостійно. Здолбунів просто користуватиметься й оплачуватиме згідно тарифу вивіз сміття.
Здовбиця робить собі документи на свою ділянку, Здолбунів працює на своїй ділянці, на тій, які зараз є, ще рік, півтора, скільки там треба. От. Потім в той момент, коли в Здовбиці вже готові документи, всі переоформляють угоди, автоматично мають куди на Здовбицьке сміттєзвалище, і Здолбунів може спокійно собі вже там засипати землею і садити сосни на своїй ділянці.
За словами представників Здовбицької громади, Здолбунів виліз за межі існуючого і на гектар заліз на територію майбутнього звалища. Відтак, аби їм розпочати підготовку документації, цей непотріб треба звідти прибрати.
Нам потрібно, щоб міська рада прибрала територію для того, щоб ми розпочали всі дозвільні документи, тому що буде виїжджати комісія і виявлять засмічення незаконне, то тоді питання буде у всіх.
Ми перевіримо цю інформацію. Відповідно, будуть також з нашої сторони земельний відділ, також будуть присутні створена комісія, екоінспекція. Ці всі питання ми врахуємо, і ви чули, тільки що ми розмовляли, що якщо такий є факт, ми також проведемо відповідно до цього рекультивацію і відповідно передамо все вже, всі документи погоджені з відповідними службами для Здовбицької територіальної громади.
Голова Здовбицької громади каже, територія їхня і вони нічим не гірші. Відтак вирішили взятися за впорядкування майбутнього звалища самостійно. Додає, палки в колеса Здолбунову ставити не будуть.
Ми завжди за співпрацю, ми їх ніколи, ми будемо спільно приймати. От сьогодні ж ви чули, буде спільно прийнято рішення, що ніхто не вимагає, що проведіть рекультивацію, щоб зараз ніхто не мав можливості нікуди вивозити сміття. Будь ласка, будемо вивозити спільно і в подальшому, якщо буде в нас, ми якщо створимо, то Здолбунівська міська рада теж буде Ми ніколи, ми завжди за добросусідство.
За словами голови Здолбунівської громади Владислава Сухляка, процес, який зараз відбувається, жодним чином не позначиться на вивезенні сміття.
Вивіз буде відбуватися відповідно до графіків. Ми е, по доброму, будемо так казати, по сусідньому, е, маємо порозуміння в цьому питанню. І ті процеси, які по вивозу сміття по наших громадах відбуваються, вони точно е, не зіб'ються по графіку і якогось засмічення, там, перенасмі-, засмічення по громадах не відбудеться.
За домовленостями станом на зараз, першочергово Здолбунів має прибрати сміття, яке за межами існуючого звалища. Опісля Здовбиця готує документацію, виділяє фінансування, облаштовує нове місце для вивезення відходів на територію п'ять і чотири гектара та починає самостійно займатися захороненням сміття. Коли запрацює нове звалище, Здолбунів має рекультивувати те, яке використовувалося з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і повернути ділянку у чотири і шість гектари назад Здовбиці. По завершенню усього цього процесу Здолбунів, згідно тарифу, возитиме свої відходи на сміттєзвалище Здовбиці. Оскільки такі зміни обійдуться громадам, наразі фахівцям сказати важко. Втім, задоволення це не із дешевих. Вадим Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.